Всім добрий ранок. Я думаю, боже, в мене тут має прищ вилізти. Я не хочу. Я думаю, ви зрозуміли те, що поки в мене є Мирослав, у нас буде кожен день влог. Два тижні подряд буде кожен день влог. Це день перший. Чим ми будемо займатися? Ми йдемо сьогодні на відкриття розового магазину. Пушистого. Наш Житомир приїхав G M. Це, це там така косметика крута дуже. Е, розовий пухнастий магазин. І ми йдемо на відкриття. Тож там будуть роздавати безплатне мороженое. Сначала Мирослава ще спить, я проснулась, и м, я буду пока делать кушать. Потом ми вже будемо збиратися. Да, такі діла. Зараз дев'ять тридцять шість. Я себе чувствую, як будто я проснулась в шість. І вообще, я надіюся, що ми десь до одинадцяти справимося. Так. Так що, ну що, погнали. Я, як завжди, забула вам показати, що ми їли, але ми їли сирники. Я сейчас буду застеляти ліжко, тому що вона... І, <laughs> і збиратися вже, вже десять тридцять. Ми їли час. Господи боже, там ливень. Давайте зараз ми вийдемо, подивимося, що.
А як я закри... А.
А вони зонтик не закривається. <laughs> Так, чесно, ми не ми, якщо б не пішли в дощ. Скажи? Мій, до речі, стайл такий розовенький трошки. Тому що м, я ще вділа фльор, щоб штани не запачкались. Чого я якась синя вся? Диви.
Подожди.
Диви, яка синя. Коротше,
Тепер...
ми пішли. Їдемо на нашій машині.
А, всім привіт!
Ми попали в дуже прикольно. Покажи, покажи, яка естетична. Все, ми йдемо синенько.
А чого мене нуль п'ять не делает? О, сделалось.
Ми дуже раді, що ми йдемо.
Так нам і не туди. А чо нам туди? Нам туди. Ми їхали тут звідти.
Прямо.
Вот така вот aesthetic girl, Катя.
Я А Мирославі можна?
Можно, я разрешаю.
Такий вайб Києва.
<laughs> Реально, отут вайб Києва. Хоча більше мені пога... нагадує... Е...
Нагадує.
Блін, я там тетю зняла, вона мене така осуждающе дивилась.
Блін, ти знаєш, що? Я коли типу йшов сьогодні дощ такий, дуже сильно він прямо як будто з відра лив. Я така думаю, о, прикинь, нас сьогодні затопить, і ми будемо на лодках.
Реально. Мені нравится. А ось смотри, тут теж багато що топить. Смотри, воно затопило теж. Я думаю, для них відкриття ідеальне під дощ.
А ми, коротше, своїми п'ятсот гривнями прийдемо.
<laughs> І нічого не купимо.
Ми чисто на розвідку.
Все, можна е, вимикати е, цей.
Да.
Включимося вже там. Ой, боже. Это птичка.
Я тоже.
Це для влогу.
Це наша п'ята девочка. Ой, четверта. П'ята. Помаши влог, привет, милый. Просто снимаем со всех телефонов. Кому удобно.
Да.
Ну все.
Всем пока-пока.
Мы в... Боже, сейчас, божечки.
Глобаль.
Короче, я хочу снять кепку. Мы уже в Глобале. Э, Мы сейчас расчешемся и до вас придем. Вот. Мы ждем шаурму.
Блин, чё она такая маленькая? Я что не поняла.
Вона тоненька.
Мама, мама, а, все, йдем.
Баба. Ой, трошки завтикали. Ми просто зловили дуже сильний хайп. О, ну типу по волнам, по волнам.
Бай. Ай,
Я зараз всі з цим зонтиком позбиваю. Може, хватить тут знімати?
Слушай, пойдем.
Ми дивимося фільм, і сьогодні наш день закінчився. Тому всім пока-пока. Завтра будемо дивитися далі.